Доброго дня, шановні колеги. Вітаємо вас в Українському кризовому медіа-центрі. До слова запрошується речник адміністрації президента України з питань АТО, полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні журналісти. До вашої уваги хроніка подій, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу. Отже, на Луганському напрямку вперше за тиждень противник порушив режим тиші поблизу міста Щастя. Пізно ввечері, близько години, з правого боку річки Сіверський Донець йшов обстріл наших позицій із гранатометів, а також з 82-мм міномета. Далі по лінії фронту аж до Світлодарська режим тиші дотримувався зразково. На Донецькому напрямку вчора двома гарячими точками залишалися північні околиці Горлівки, а також західні околиці Донецька.
Бойові дії ведуться здебільшого у другій половині дня. Під час провокативних обстрілів ворог застосовує стрілецьку зброю, а також гранатомети. Окрім цього, поблизу Мар'їнки та Красногорівки бойовики двічі застосовували міномети калібром 82 мм. Найбільша кількість ворожих провокацій зафіксована у Зайцевому, Мар'їнці та Пісках. На Маріупольському напрямку ворог проявляв активність поблизу селища Чермалик, один раз відкривши вогонь у бік наших позицій з лівого берега річки Кальміус. Дещо неспокійніше вчора було у Широкіному, де противник здійснив кілька провокацій, при цьому застосував, зокрема, міномети калібром 82 мм, а також гранатомети. І за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув, однак один наш боєць зазнав поранення. Також двоє військовослужбовців Збройних сил України загинули внаслідок підриву на міні. Це сталося північніше Бахмутської траси поблизу селища Кримське. Співробітники Національної поліції у Донецькій області успішно затримали сепаратистів, які намагалися сховатися в Авдіївці. Правоохоронці затримали двох членів незаконних збройних формувань, які брали активну участь у захопленні державних установ цього міста у 2014 році. Окрім того, поліцейські встановили особи понад 10 місцевих мешканців, які на сьогоднішній день воюють на боці окупантів. Правоохоронці провели ретельний огляд важливих об'єктів інфраструктури міста, покинутих будинків, зруйнованих будівель. В одному з них було виявлено ворожу розтяжку з гранатою F1, а також 80 набоїв до автоматичної зброї. У місті Лисичанськ Луганської області поліцейські затримали бойовика, який готував терористичний акт. У затриманого вилучено карту сусіднього міста Рубіжне, на якій було позначено об'єкт, де готувалася диверсія. Встановлено, що чоловік ніс службу у лавах бандформування так званого «Оплот». Зловмисник займався прикриттям пересування військ бойовиків, патрулював місто Донецьк, а також брав активну участь у бойових діях проти сил антитерористичної операції. Наразі співробітники поліції встановлюють спільників затриманого, які також планували скоїти терористичний акт. Служба безпеки України виявила схованку з боєприпасами. У лісосмузі поблизу селища Побєда Новоайдарського району правоохоронці вилучили зі схорону гранати РГД-5 та Ф1 із запалами, а також майже 500 набоїв різного калібру.
Національні гвардійці України беруть участь у патріотичному вихованні українських школярів. Група офіцерів Національної гвардії провели урок патріотичного виховання у прифронтовому селищі Чермалик, що на Донеччині. Для шкільної бібліотеки військовослужбовці передали книжки з історії та культури України. Бібліотека користується великою увагою не лише у школярів, але й у наших військовослужбовців. Також гвардійці подарували школі м'ячі, спортивний одяг тощо. В українській армії триває процес декомунізації. Президент України підписав указ, яким впорядковується присвоєння почесних звань військовим частинам, установам, вузлам зв'язку, органам та підрозділам Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, а також Державної спеціальної служби транспорту. З назв українських військових підрозділів виключено згадку про ордени колишнього Радянського Союзу, старі назви перейменованих міст тощо. Це зробить назви українських бригад та полків більш компактними та позбавить їх радянського змісту, а старі відзнаки та клейноди займуть належне місце у музеях. Збройні сили України нарощують співпрацю з західними союзниками. Американські інструктори розпочали підготовку групи українських фахівців сил спеціальних операцій, які після завершення навчання готуватимуть вітчизняних спецпризначенців. Курс за системою «Командо» Сполучених Штатів Америки триватиме півроку. Добір кандидатів до участі у курсі відбувався із урахуванням рівня фізичної підготовки, стану здоров'я, а також морально-психологічного стану. Складати іспити виявили бажання військовослужбовці практично з усіх видів та родів військ, однак пріоритет надавався спецпризначенцям, десантникам та розвідникам, які несуть службу за контрактом, а також мають відповідний бойовий досвід під час участі в АТО. Центр знешкодження вибухонебезпечних предметів та розмінування відвідала делегація Збройних сил Швеції. Шведська делегація запропонувала українським спеціалістам взяти участь у міжнародних навчаннях з протидії саморобним вибуховим пристроям Bison Counter 2016, які відбудуться у Швеції у серпні наступного року. У навчаннях братимуть участь підрозділи країн-членів НАТО, а отже, в українських військових саперів буде можливість перейняти досвід роботи відповідно до вимог міжнародних стандартів СТАНАК та СОУП. Шановні друзі, станом на цю хвилину це вся інформація. Якщо є запитання чи уточнення, прошу.
П'ятий канал, пане Олександре, з приводу сьогоднішньої події біля станиці Луганської, нібито там є інформація про те, що зранку на фугасі підірвалася машина одного з розвідбатів. Чи маєте таку інформацію, що можете прокоментувати?
На жаль, ми вимушені підтвердити цей факт. Сьогодні вранці поблизу станиці Луганської двоє наших військовослужбовців підірвалися на невідомому вибуховому пристрої. Один загинув на місці, інший військовослужбовець помер по дорозі в лікарню. Більше інформації буде надано згодом.
Більше питань немає? Тоді дякуємо пану полковнику. Брифінг завершено.
Дякую, на все добре, до побачення.